Перший раз в житті робив розіграш. Хейту насипалося, ну просто капець скільки. Слава Богу, я до цього адекватно відношуся. Хейтери, люблю вас. Дивіться, це був перший розіграш. І пам'ятаєте умови розіграшу, там був один набор мав розігруватися. Я розіграв 4 набора. Це на 15 тисяч гривень. І ще написано коментарів: лохотрон, там, всі виграли з Вінницької області. Друзі, якщо ви були на прямому ефірі в Інстаграмі або в Ютуб, або в ТІКТОК, ви бачили, як це робилося. Я за кожен цей платив 7 доларів, за кожен вибір коментаря. Виграла Заставна, місто, це Чернівецька область, Чернігівська область, Вінницька область, село Мурафа. І один з Ютуба, ще не знаю звідки, зв'язуємося з ним зараз. Чотири набори розіграв. Чого чотири? Мав один, потім вирішив ще два окремо для Інстаграма, одне окремо для Ютуба. Круто, круто. Але вийшло, що в Тіктоці вийшла заминка. Хто дивився прямий ефір, дівчина виграла набор, але з комп'ютера я не міг зайти подивитися, чи є репост. Потім я зайшов з телефона, репоста нема, але вона поширила. Зробила всі умови, поширила відео, але не зробила репост. І почалися спори, виграла вона, не виграла. Я прийняв рішення, що не виграла. І почали шукати, і всіх були закриті сторінки. Всіх. До кого не заходжу в переможців. І в одного мото 3 шістерки була відкрита сторінка, я зайшов, він зробив репост, все класно. Ну почалися спори. Всі казали: перегравай, розіграш. Дивіться, зійшлися на тому, я кажу, давайте я подарую і Аліні, і мото 3 шістерки. І більшість коментарів в прямому ефірі писали, що так, це буде справедливо, що і Аліна виграла, і цей мото. В ітогі я чотири набори розіграв. Сьогодні вже три поїхало до своїх власників. Як для першого конкурсу, мені здається, що все класно. Досвіду набрався кучу. Чи буду я робити ще розіграші? Буду. Вже буде більш професійно це зроблено. Так як перший раз десь є недочоти, згоден. Але це виграли реальні люди, реальні підписники і реальний товар до них поїхав. Я взагалі в загальному задоволений. Не помиляється той, хто нічого не робить. Я зробив, провів, подарував людям чотири набори. Я довольний, вони довольні. Класні відгуки. Один пише заставно: я взагалі ніколи нічого в житті не вигравав. Приємний відгук? Приємний. Так що, друзі, люблю вас, ви найкращі. У нас ще є куча посилочок. Сьогодні бахнули стільки посилок, що це просто капець. Близько, ой, 50 посилок, Сергій каже, розібрали, забили картки на оплату. Ну, дуже багато. Люблю вас, ви найкращі.